Терор, який не має меж. Росія обстрілює українські міста, жертвами є мирні мешканці. В середу в Лондоні зустрічаються представники України, США, Німеччини та Франції. Делегації мають говорити про припинення вогню в Україні. Представники Америки хотіли, щоб Україна визнала де-факто Крим російським та відмовилася від вступу до НАТО. Президент України Володимир Зеленський сказав, що Україна ніколи не визнає Крим російським. Крим – це Україна. Чи Америка легітимізує російські бажання? Що далі з американською допомогою? І як буде виглядати безпека у Європі, яка повністю залежна від обставин в Україні? Про це будемо говорити з нашим гостем, дипломатом, колишнім послом України у Франції та США Олегом Шамшуром. На онлайн-зв'язку є наш гість. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Олеже, в Лондоні мали зустрітися делегації, про які я перед хвилиною тільки що сказав. Які очікування України від тих перемовин? Адже ми вже розуміємо, що не прибуде Марко Рубіо, представник держсекретар США, і ранг тих перемовин дуже обнижений.
Які очікування українського уряду, очевидно, мав би сказати сам уряд, до якого я не маю стосунку. Якщо йдеться про мою думку, то в принципі очікування, ну, такі позитивні очікування у мене від цього мінімальні. Очевидно, що американська сторона розраховувала на те, щоб продовжувати просувати свій план, про його елементи нам повідомили засоби масової інформації, і Трамп пообіцяв його оприлюднити цього тижня, але те, що ми знаємо, скажімо, не створює навіть мінімальних, не дає навіть мінімальних підстав для якогось оптимізму. Те, що там немає Рубіо і Віткофа, ну, щодо Віткофа я б сказав, слава Богу, в принципі, свідчить про те, що американські ідеї, про які ви сказали, вони були відкинуті Україною. І розрахунок також мій на те, що все-таки Україна і Євросоюз будуть виступати одним фронтом для того, щоб в кінцевому варіанті, якщо йдеться про припинення вогню, про закінчення війни, це відбувалося не просто на будь-яких умовах, а це відбувалося на умовах, прийнятних для України. Але треба розуміти те, що пропонує Я вважаю, з подачі Путіна Трамп, це фактично означає перетворити війну в постійну європейську інституцію. Це просто йдеться про завершення якогось етапу, але не про стабілізацію ситуації в Україні, я маю на увазі на фронті, і в Європі в цілому. Це фактично шлях до глобального протистояння.
Пане Олеже, Зеленський, президент України Володимир Зеленський вчора відкинув взагалі розмови про те, що Україна може визнати окупацію своїх територій. І сьогодні вже американська адміністрація вустами Джей Ді Венса сказала, що план, власне, був остаточний, пропозиція для України була остаточна. І питання таке, чи вплине відмова України від таких примусових і невигідних для нас умов на стосунки зі США, коли нам вже чекати, що можуть зупинити військову допомогу?
Ну, я б сказав, не стільки на відносини США в цілому, скільки на відносини Америки Трампа. Да, безумовно. І дуже показово, що про це сказав Венс, адже вчора в публікаціях цитувалися невідомі анонімні джерела в команді Трампа, які казали, що це не остаточна пропозиція, це варіанти. Але Венс чітко сказав, що це остаточна пропозиція. Це абсолютно така, я б сказав, путінська стратегія, коли є домовленості, є звершені факти, і потім іншій стороні просто від іншої сторони навіть не пропонується, вимагається від неї ухвалити ті рішення, в даному випадку, які були ухвалені і про які домовились за її спиною. І, безумовно, можна очікувати будь-чого. Вчора на конференції, прес-конференції Зеленський сказав про те, що зараз ми отримуємо допомогу, яка вже затверджена, яка зафрахтована Байденом, і переговори про допомогу з боку адміністрації Трампа навіть, як я розумію, і не починалися. Плюс треба розуміти серйозність цієї загрози, що Трамп може сказати, раз так, то я взагалі виходжу з мирних якихось, ну, мирних умовних перемовин. І таким чином ви потім з Росією, Україна розбираєтесь разом з європейцями. Це цілком можливий сценарій, і він також був передбачуваний.
Пане Олеже, ви тривалий час працювали і в Сполучених Штатах, і у Франції, дуже глибоко розумієте і американський, і європейський контекст. І щойно ви говорили про те, що дійсно нема обговорення майбутнього пакету американської допомоги. І чи готова, на вашу думку, Європа не декларативно, а от уже прямо зараз перехопити ініціативу і почати допомагати не лише грошима, але і зброєю?
Ви дуже правильно сформулювали це питання. Ми все більше чуємо вірних, абсолютно релевантних заяв від європейських лідерів, але ці заяви все ще відстають від допомоги, від обсягів допомоги. Дуже часто задовго триває період обговорення, висуваються ініціативи і замало конкретних дій порівняно з тим, як діють члени цієї вісі агресорів. Зараз очевидно, що об'єктивно Європа не спроможна повністю заповнити прогалину в разі зупинення американської допомоги, але принаймні треба зробити ті надзусилля, про які казав Макрон. І один з варіантів, є, я вважаю, який можна було б серйозно обговорювати і ухвалювати відповідні рішення, це закупівля в США відповідного обладнання, відповідної техніки, озброєнь як Україною, так і, перш за все, я б сказав, навіть європейцями. І ми чули про те, що Трамп начебто не проти такого варіанту, тим більше він розраховує, що саме Європа буде покривати видатки на купівлю і постачання американської зброї.
Пане Олеже, я хочу прокоментувати, власне, відео, яке ми зараз бачимо на екрані, бо в Лондоні таки розпочалася зустріч між Україною і Британією. В ній беруть участь глава МЗС України Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров зі своїми британськими колегами Девідом Ламі та Джоном Гілі. І незважаючи на те, що переговори були зовсім на іншому рівні, ніж планувалося, вони розпочалися, і все ж таки припинення вогню і стабільний мир в Україні будуть обговорювати. Але питання, що далі, якщо вже зараз Європа обнижує представництво своїх дипломатичних представників на переговорах, якщо від них відмовляються американці, чого нам очікувати далі? Якщо Сполучені Штати відходять від мирного процесу, можливо, і Європа втратить до цього інтерес. Як вважаєте?
Ну, знову ж таки, про це треба спитати у європейських лідерів, але я вважаю, що Європа не може просто так втратити інтерес. Ну, в принципі, і цього не можуть Сполучені Штати. Просто треба, щоб в нинішній адміністрації було присутнє стратегічне мислення, яке зараз не проглядається. Щодо європейців, мені здається, вони розуміють, що це перш за все про Європу, про стабільність і мир на континенті, і без закінчення війни, я знову підкреслю, на прийнятних для України, та її європейських партнерів умовах ця війна буде постійно присутня в європейській реальності, в Європі. І тому я думаю, що ми можемо розраховувати на продовження підтримки з боку Європи. Але якщо повертатися до того, що ми вже обговорювали, важливо, щоб ця підтримка не була, ну, скажімо так, вокальною, а була, перш за все, реальною через постачання відповідної військової техніки або виділення коштів для її закупівель. І це, в принципі, питання, яке є не те, що нагальним, а супернагальним. Його треба було вирішувати ще з початків російської широкомасштабної агресії, і ті надзусилля, про які казав Макрон, якого ми зараз бачимо, стали реальністю, а не зависли, як на мене, здебільшого в повітрі.
Пане Олеже, в польському парламенті Сеймі тільки що виступає міністр закордонних справ Радослав Сікорський, і він представляє стратегію польської закордонної політики на наступний рік. Я хочу вас запитати, чого ви очікуєте від польського МЗСу, Польщі в цілому як друга України?
Ну, Польща наш ключовий партнер, наш сусід і країна, яка може найкраще розуміє разом з прибалтійськими країнами серйозні загрози з боку Росії. Тому ми, по-перше, очікуємо, що співробітництво буде продовжено і буде не просто продовжено, а посилене. І Польща буде також, ну, скажімо, тим голосом реалізму щодо серйозності російської агресії і необхідності вжити конкретні заходи і дуже оперативно в Європейському Союзі. І ми бачимо, що, ну, у мене таке принаймні враження, що до голосу Польщі з безпекових питань все більше прислухаються в Євросоюзі.
Ну, власне, щойно вже закінчилася промова Радослава Сікорського. Думаю, що цікаво буде її проаналізувати, оскільки, крім того, що ви сказали, що Польща є головним союзником України, але і цікавий погляд Польщі на ті події, які зараз розгортаються навколо України в контексті такого відходу американців від переговорів. Але є ще цікава думка, яку висловив В своїй колонці буквально сьогодні Андерс фон Расмуссен, я нагадаю, що це колишній генеральний секретар НАТО, він сказав, що мета, яку має переслідувати зараз Європа, це не замінити Америку, а забезпечити, щоб Європа залишалася стабільною, незалежно від підтримки США. І ми маємо підготуватися до світу, де Америка не лише непередбачувана, а й може бути вороже налаштована та експансійською. Підтримуєте таку ідею?
Ну, в принципі, це хоче зробити Трамп, він хоче бути дисруптивним і в міжнародних відносинах, і що якщо подивитися на його концепцію, на його світогляд щодо світової політики, то це дуже близько до позиції Путіна. Тобто є правила для великих держав, як Сполучені Штати, Росія і інші, і є правила для менших держав, таких як Україна, навіть Канада, які мають враховувати інтереси великих і, відповідно, вибудовувати своє ставлення, свою політику. Це дуже небезпечно, і це дійсно, ну, така, ну, скажімо, такий відход, дисруптивність в трансатлантичних відносинах, вони, я побоюсь, будуть з нами, ну, принаймні, найближчі 4 роки.
Дякую, пане Олеже. Нагадаю, що ми розмовляли з Олегом Шамшуром, дипломатом, колишнім послом України у Сполучених Штатах та Франції.